Збройні сили України, використовуючи ударні морські дрони, утворили двохсотмильну смугу безпеки в Чорному морі.
Теперь о смысле войны для нас.
Такі успішні атаки по об'єктах флоту Ерефії допомогли створити безпечний морський коридор для торгових суден. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. Представник ГУР в коментарі виданню New York Times заявив, що використання морських дронів Україною має надзвичайно важливе значення. Ніхто у світі не має такого досвіду використання морських дронів, як ми. Немає ані викладачів, ані підручників. Ми нині пишемо ці книжки, розповіли у розвідці. Знищення російських десантних катерів класу «Акула» та «Серна», вдалі атаки на патрульний корабель Чорноморського флоту «Сергій Котов» та розвідувальне судно держави-агресора «Іван Хурс» – це робота операторів морських дронів української військової розвідки. Тому з поєднанням ударів по Чорноморському флоту інших видів зброї можна констатувати, що панування Росії в Чорному морі завершилось.
Дійсно, ця новина є вкрай позитивною, тому що йдеться про збиття одразу трьох винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири Російської Федерації, які були, ну, ворог використовував для ударів по нашим об'єктам з застосуванням цих плануючих авіабомб з дальністю там до п'ятдесяти кілометрів. І фактично сьогодні було здійснено таку добре сплановану операцію з використанням наших систем протиповітряної оборони. Командувач повітряних сил Олещук не казав, яким чином це було збито. Він лише повідомив, що дійсно збито три літаки Су тридцять чотири, і це, власне, ну, такий е, гарний е, напрямок, пов'язаних з використанням, ймовірно, комплексу протиповітряної оборони «Петріот». Ми пам'ятаємо історію, яка була тринадцятого травня, тоді якраз було е, збито на території Російської Федерації щонайменше два літаки. Там був збитий Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, було так збито ще два гелікоптери. Цю історію ми, ми там називали е, «Брянська різанина». І тоді якраз через певний час було стало відомо, що якраз такий окремий е, пускова виконувала завдання для збиття оцих російських літаків. І зараз, ймовірно, історія повторилася, і тепер це матиме суттєве значення, тому що, по-перше, ворог втратив три літаки, в кожному літаку там два пілоти, але наслідки більшими, тому що фактично ворог буде боятися використовувати так безкарно, як раніше він використовував ці свої літаки для ударів, зокрема там по правому березі Дніпра, по, по нашим морським піхотинцям в зоні Кринок, де ці каби використовувалися дуже активно. І тепер е, ситуація змінилася, тому що, мовно кажучи, комплекс «Петріот», якщо ми беремо за основу, що він використовувався для цієї операції, він має дальність з використанням певних типів ракет до ста шістдесяти кілометрів. Тобто, фактично, на цій ділянці ворог буде побоюватись підлітати до лінії зіткнення, а зазвичай ці каби скидаються з висоти десять кілометрів, і тоді вона планує, ну, кілометрів на п'ятдесят-шістдесят, і така ціль для «Петріота» є, власне, ідеальною. Чим, напевно, скористались наші е, повітряні сили для планування цієї операції. І нагадаю, що була ще історія, буквально шостого грудня було знищено поблизу острова Зміїний ще один літак, ми пам'ятаємо, Су двадцять чотири М російський, який так само був збитий на дальності більшій, ніж ті комплекси радянського виробництва, які мала українська армія. Так що, умовно кажучи, ця історія з кочуючими зенітно-ракетними комплексами, які переміщуються вздовж лінії зіткнення і з безпечної для себе відстані знищують російські літаки. І думаю, що ця історія, ну, вкрай позитивна, хотілося б її продовження.
Я думаю, що для цих російських пілотів було великою несподіванкою. Я не знаю, чи не побачили ракету, яка в них влетіла, чи не побачили,
Напевно, вони могли її побачити, тобто, тому що літаки мають систему про оповіщення, але бачимо, що не готові вони до таких бойових дій, коли наша система протиповітряної оборони працює комплексно.
але не встигли вже зманеврувати.
Це, до речі, якраз стосовно оцінок того, що наші комплекси П П О мали прикривати наші наступальні підрозділи на, на півдні. Це було б дійсно комплексне використання засобів в такому маневровому комбінованому варіанті. Але нам бракувало цих систем тоді.
Ну і є надія, що... Е... Є надія, що Збройні сили України вже, не знаю, чи взимку, чи навесні почнуться інакші дії. Ми сьогодні, до речі, з Сергієм ще проговоримо про варіанти розвитку подій на фронті. Ми не в Генштабі, але ми можемо про це говорити. Ну, принаймні, Сергій, я буду лише питання ставити. А, але є надія на те, що якщо не комплекси протиповітряної оборони в достатній кількості, то принаймні а, іноземна а, натівська авіація зможе допомагати українській, українським сухопутним військам десь просуватися, десь тримати і розширювати плацдарми на півдні України. Мова йде про літаки еф шістнадцять, це те, що сьогодні в нас є, як то кажуть, доступним для нас. Голландія заявила про те, що готується відправити Україні вісімнадцять літаків еф шістнадцять. Що вони зможуть змінити сьогодні? Ну, чи ти розумієш, куди їх можуть спрямувати? Чи це знову буде патрулювання околиць Києва і тих місць, де може бути зосереджена техніка, ну, якихось логістичних хабів та військова техніка?
Ну,
Чи це буде все-таки допомога фронту?
Ну, насправді, літаки еф шістнадцять будуть, ну, значним доповненням до посилення систем протиповітряної оборони, тому що зазвичай в країнах НАТО літаки є основним елементом захисту повітряного простору, а от зенітно-ракетні комплекси є доповнювачами. Але зараз ситуація, бачимо, міняється, і Україна демонструє варіант, коли збільшиться кількість наземних комплексів протиповітряної оборони, і до них будуть додаватися можливості літаків еф шістнадцять. Дійсно, сьогодні пролунала гарна заява з боку Нідерландів, що готується до передачі перша партія з вісімнадцяти винищувачів. Це о, підтвердив і президент України, це було відомо і раніше. І дійсно ці літаки перебувають в такому, ну, достатньо гарному стані, і вони е, можуть суттєво вплинути на ситуацію якраз для е, засобів протиповітряної оборони. Коли ж ми говоримо, чи можуть ці літаки використовуватися для підтримки наземних операцій, так, можуть, але це буде залежати від того переліку озброєнь, які ми отримуємо від, від наших партнерів.
Тобто підвіски, які будуть на цих літаках, так?
Для, для мене поки що це, ну, найбільша інтрига, тому що, мовно кажучи, там є значний перелік озброєнь, дуже значний, але які саме опції будуть, умовно кажучи, дозволені для України, це, власне, поки що, чесно кажучи, невідома складова цієї історії. І ці...
Тобто, вибач, ти маєш на увазі, які ракети будуть під крилами, так?
Коли ми говоримо про ракети, то вони, власне, дійсно використовуються насамперед для знищення повітряних цілей. І це якраз вплине на те, аби російські винищувачі побоювались наближатися до наших кордонів. Але є перелік керованого авіаційного озброєння, є е, крилаті авіаційні ракети, які якраз, ну, вкрай потрібні для знищення цілей в глибині противника. І от питання щодо е, далекобійних там керованих авіаційних е, е, ракет, систем для ударів по землі, цей перелік поки що, як на мене, визначається. І зараз питання ще в тому, що так само ми очікуємо підготовки, завершення підготовки пілотів і техніків, тому що на кожний літак потрібно вісім-десять техніків. Треба забезпечити безпеку цих літаків, тому що ворог буде на них полювати. Так що в будь-якому разі це такий серйозний військовий виклик, але який одночасно, ну, дає і посилення потенціалу для нашої е, повітряних сил для роботи і в повітрі, і на землі.